Хай вас Бог милує. Привіт, я Нік. Це відео доволі спонтанне і на швидку руку, бо я не можу просто змовчати. Буквально на днях в мене стався срач з підписницею в моєму телеграм-каналі. Але щоб зрозуміти усю картину, почну з першої нашої розмови. Я вже давно зробив пост, де сказав, щоб мені кидали своїх поні, бо мені потрібно було закінчити скетчбук, і потім забув за це. Листаю телеграм, перевіряю нові коментарі і бачу під одним нові. Якраз та дівчинка написала за отримання від мене малюнку. Мене форма запитання трохи обурила і щось дьорнуло перевірити її. Бо зараз так як ховаються такі росіянчики і українці, які обожнюють їх, тому у мене перевірка ледь не на кожного. Якраз в неї був її канал, де я побачив русняву і посилання на ВК, тобто просування русні. Я на це закрив очі. Звісно, спеціально нічого не писав, щоб потім її вибісити. Згодом вона там щось писала під постами, я ніяк не реагував, але потім з'явився перший її дзвіночок. Я написав вірш, де було одне слово «портити». І вона на цьому зауважила та спитала, чи я не розмовляю на суржику. Моя відповідь мала їй щось та сказати за мою позицію, мабуть. Але ні, вона навіщось написала, що розмовляє руснявою, бо їй так комфортно. База для них. Ну і я добив, спитавши, просування русні теж комфортно, але вона проігнорувала, навіть трохи сумно було. Окей, на цьому все, як я думав. Е, я навіть спеціально привітав з громадянською на раші, але і на це вона проігнорувала. Зробив пост про майбутні ідеї, нічого не підозрюю, ну і почалося. Ну, я в шоці від таких людей, звісно, стільки наглості я давно не бачив. Після вже не натяків, надіятися, що щось отримаєш, окей. Написала за своїх паней, я їй вже прямо сказав, що москвофілам навіть за бездулі з маком. А вона видавала типічний «я з України, але маю право на росняву». Угу. Підключила ще зла Данука, на пару зі мною намагалася їй щось донести. Розумію, що немає вже сенсу, типу, півтори року майже.
Ну, мене <laughs> просто винесло з «я думала, ти інший». Боже, люди, коли ти пишеш «хай горять в пеклі орки з їх українськими фанатами», що ще мало означати? На жаль, я не зміг е, заскринити і точно не знаю, що я не там відповів, але це було все ж ниття, те, що о, я російською хочу говорю, то й буду. Але ми їй говорили за росіян. І нас назвали аутистами. Ну, лол, ще б назвали українцем. Потім я зробив пост після її відписки. Я не показував імен і писав в загальному. Але вона ненадовго пішла і попросила мій телеграм, щоб вона мене заблокувала. Лол, ще б адресу мою попросила, смішні такі, ще й російською. Я знав, що після цього срачу вона одразу піде плакатися до себе. Що й очікувалось, ось її пост і коментар. Тут цілий венеричний букет, навіть не здивований. Кидаю знову їй скрін з ВК, і я тепер даун, вона ж лікар, їй видніше, пише російською. Я хоча б деньги зарабатываю, в отличие от тебя. Боже, мене так тоді винесло з цього. Мене ще ніколи так по фактах не розкидували. Ну і заблокали мене скрізь, плюс заприватили телеграм-канал і інсту. Чекаємо, коли буде відкриття. В мене з'явилися два генія, які накидали клоунів на пости звичайні, ну, ще з ригачками і факами, але чомусь не на всі. Коротше, я думав, чи вставляти одного з них, бо спалився клоун, тільки дописав сценарій, а воно як по свистку кидає скрін е- коментаря з інсти. Я написав, що дякую за допомогу у вигляді просування русні, і заблокав його. Це, до речі, він скинув мені на наступний день після срачу. Я вже на радощах, сижу собі далі, дивлюся серіал, і мені щось пише. Кинули стікер. Явно підружка тієї дівчинки, не знаю, підписниця. Я написав, що в мене є її номер, і я кину усім. Вона злякалася, мабуть, ну і видалила переписку. Але знай, за свої дії потрібно відповідати, тому я навіть не буду нічого приховувати. Через шість хвилин знову пише хтось. Я думав, це один той самий, але ні. Ну, і тепер я ганьба українського народу. <laughs> Лол, клоунада, окей. Обожнюю, коли мені замість того, щоб нормально відповісти чи пояснити, включають довбня і пишуть «Ти сам знаєш». Недовго розмовляючи, я його заблокував, бо бісить вже. Я продовжу слідкувати за тією п'ятнадцятирічною Жесть. Бо це явно не кінець. Надіюсь, ви поширите це відео, щоб такі люди знали, що якщо вони продовжать цим займатися, їм не будуть раді. Можете перейти до мене в Телеграм, щоб слідкувати за ситуацією та просто слідкувати за моїми постами, бо там я найактивніше і більше контенту по малюнкам. Чекаємо Крим, все буде Україна. Бувайте!